Всім привіт, друзі! Мене звати МіБро, і сьогодні буде відео таке ва-ва-ва. Сьогодні ми будемо, як сказати, виживати. У нас сьогодні виживалка буде, друзі, і не проста виживалка, не просто бігати там щось робити, то, то і то, да, друзі. Сьогодні у нас буде прикол такий. Ми можемо тільки добувати дерево, і тільки ми можемо брати із села там, да, сундучки, що в сундуки, ой, в скриньках, вибачте, друзі, в скриньки буде лежати, друзі, да, там що там буде, сокира, там кайло лежить. Ми можемо отудова все брати і тільки добувати ми можемо дерево. Все, друзі, а так камінь, залізо, м, ну, руда, понятно, залізна, ми не можемо добувати. Вообще, ми тільки можемо це дерево добувати і добувати все в скриньки. Все, друзі, і це, я думаю, буде прикольно, не все так просто буде, та просто повиживаємо, типа, побігаємо, поіграємо і побачимо, як воно вийде, як воно вийде реально прикольно, класне, друзі. Можна буде знімати, другу частину зробити, як ви хочете, звісно, друзі. Що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це цілься сто підписників. Я знаю, друзі, ми це, о боже, зможемо зробити. І що вам скажу, беріть чайочок, печеньки, і слава Україні, і ми починаємо відео. Все, друзі, давайте ми почнемо відео. Так, ми можемо тільки добувати дерево. Все, друзі, ми камінь, землю не можемо нічого добувати. Ми тільки можемо дерево добувати, там зробити верстачок, доски, ось все таке фігня, щось дерев'яне ми можемо зробити. Все, друзі. А так все ми добуваємо в скриньки, друзі. Да, там знайшли село, ну село буде, я думаю, важкенько тут знайти, я так думаю, чогось. М, так, добуваємо, друзі. Тому що, дивитесь, який прикол, на нових версіях знайти село вообще дуже просто. В старих версіях, да, друзі, знайти село це важко, реально, це, блін, проблема така, блін. Є проблема знайти село, тому що це піпець просто. Так, давайте ми будемо добувати, друзі. Так, давайте дерево, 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 дерево. Нам надо дерево, просто багато дерева нам добувати. Так, хорошо, я думаю, оце хватить. Так, беремо, давайте ми розробимо досички, і тоді ми зараз зробимо верстак. Верстак ми робимо. І я вважаю, нам треба просто зробити палички. Тоді ми робимо, о боже, щось я багато дуже все взяв. І зробити нам треба сокиру. Все, друзі, сокира у нас є. І все, давайте ми почнемо, я не знаю, бігти, село там шукати все на світі, типу, то що нам, ну, село нам треба точно знайти якесь, то що, ну, проблема це така, важко знайти село буде. Ну, я думаю, що ми швидко знайдемо село, друзі. Я не буду включати паузу, друзі. Та та ви все бачили, як я грав, все чесно, типу, ну, та та пауз ніяких не було. Ви просто зараз побачите дуже швидко, як я буду все бігати, там шукати. Все, друзі, починаючи. Раз, два, три.
Нічого не нахожу, нічого, ніде, ні. Що за фігня, друзі? Де все наше приколюшки? Де якісь приколи? Що за фігня? Це просто піпець, друзі. Ну реально, знайти село — це саме-саме хуже, я считаю, чесно, не знаю, знайти село на версії один точка дванадцять це саме хуже, що може бути. Це, ну реально, саме-саме хуже. І це реально велика проблема, друзі, тому що це просто піпецькін. Це, ну, блін, це не так все просто, як ви думаєте. Типу, блін, це реально важка фігнюшка, типу, знайти село в Майнкрафті це саме хуже, що може бути в житті. Я так щось думаю, блін. І це реально велика проблема, блін. Та давай, ну село, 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 село. Скажіть, у мене є якесь село, то я зараз був радий, радіше я не був. Радіше я не був. Боже, друзі, що я зміг знайти, це тільки оце болото. Ну нащо мені болото? Мені село надо, село. Ви приколі, де село можна знайти? Може десь село там? Так, друзі, починаємо бігти далі. Так, друзі, це просто піпець, я досі біжу, не можу знайти село ніяке, що за фігня? Може тут буде село, я просто не розумію. Типа, блін, а що за фігня? Мені треба щось, типа, я не можу просто взяти. Так все. Боже, я тепер ще довго біжу. Боже мой, друзі, как, як це піпецьке, це просто ужас. Ну прикиньте, це просто піпець. Я не знаю, як тут просто ужас. І я не хотів, типа, вибирати, знаєте, там нову версію якусь, то зразу там зразу село можна знайти без питань. А такі старенькі версії, де тут, ну, реально село шукати дуже довго. Так, друзі, я дуже довго біжу, ну для... Зараз я включу так, та й ви бистро бачили, як я біжу, да. А я буду довго бігти. Все, друзі, погнали.
Друзі, ну це піпець, настає ноч, я досі не йш- не знайшов село. Я просто, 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 просто в афії. Ну це піпець, друзі, ну як так? Ну село надо... <gasps> О боже, не упав, боже ти мой. Ну це просто піпець. Ну ви що, реально село не можу я знайти? Ну ви що, приколі, ну блін, мені треба село якесь знайти. Я не знаю, де те село, ну це ужас просто. Так, друзі, біжимо далі. Я так розумію, всі часті, що село не найде. Ви що, приколі, блін? Ну хорошо, друзі. Ідемо далі. Стоп, друзі, а я тут не був. Блін, мене наушники упали зараз секунду. А я тут не був, друзі, щось дуже похоже все. Е, Блін, я подивлюсь на записі, боже, я, блін, круг бабахнув, може. Щось я помню це місто дуже хорошо. Ага, так, тут дві цвіточки, все, побачив. Хорошо. Пропустив тоді так, друзі. Погнали далі. Так, друзі, я бачу, мене там. О боже, зомбі ждуть, да, зомбі, ой, скелети. Так, я поняв, надо, коротше, сюди пливти, тут це фігове діло. Так, друзі, щось воно не хоче нічого найти, я бачу, це... О боже, я щось злякався трошки. Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні, зомбі. Ой, боже, я забув, я не можу. А, мене, блін, боже, як я міг так забути. Хопа! Стоп, нет!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Да! Нет! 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 Боже! Нет! Тільки не вбивайте мене! Прошу вас! Нет! Не надо! Нет! Прошу! Ні-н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 і! Боже, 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 боже мой! Ні-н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 і! Хух! Це просто піпець, друзі, що так не круто? Ні, знаєте, багато хто може, типа, робити я наперед, там, готові, знає, де сел, типа, село, типа, можуть там так зробити, типа, та бігати і зразу село знаходить, типа, знаєте, так можуть, типа, робити. А я не хочу, я реально хочу, типа, шукати село, яке я не знаю, де воно вообще, реально, типа, блін. У мене вообще таке чувство, я там вообще круг зробив, повний круг. Боже, три кріпера тут. Це просто піпець, друзі. Я просто не знаю, що мені отвітити. Реально тупо ночь, мені скоро за... Друзі, це просто піпець, скоро кінець відео, тут ночь, блін, скоро день настане. Що за фігня? Боже, зомбі, кріпери, ай! Боже мой! Нет, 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 нет! О, скелет! Скелет! Нет, не бий мене! Нет, не надо, ні, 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 ні! Боже, як я щас умру, це буде... Це просто, просто піпець. У мене слів немає. Просто... М-м-м. Скелет убив мене. Я і не село не знайшов нічого. Просто ужас. Мені скажуть, чому ти зразу там, знаєш, не зробив там наперед, типа, село там якесь знайшов. Ні, друзі, я хочу все чесно шукати. Я бачу, всі частини ми точно село не знайдемо. Це гарантія я вам даю. Це просто піпець. Ну, не знаю, давайте ми зробимо, я не знаю, блін, дерев'яний сейт весь, типу, ну там, там кайло, сокиру, меч, та та щось було у нас як ніяк. Це... Боже, а ну, друзі, секунду, мені дзвонять. Так, друзі, я тут, а так забираємо все, що нам надо. Це просто піпець, вонючий скелет, вонючий просто. Це ужас просто, нет. Як так? Ну це піпецькін просто, ну це... Блін, мене слів немає, мені так обідно, піпець просто. Так, давайте ми зробимо кайло перше. Раз, тоді ми давайте зробимо, я не знаю, топорчик зробимо. Так, давайте ми тепер зараз. О боже, куди я пішов? А ну скільки мене... М, О, там можна ще зробити, ще можна зробити без питань меч собі дерев'яний, вообще кайф. І тепер нам осталось зробити той.
Мотигу. І все, і вообще чітко. Так, біжимо, якесь дерево шукаємо. Так, там кріпер, не хочу, не хочу. Нет, скелетик, не думай, не думай. Щось він і ходить так тихенько. Так, заховаюсь. Так, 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 раз. Опса. Оп. Та все, хвата мені. Так, біжимо от сюди, я не знаю. Нікого, я думаю, тут нема, ніхто мене не уб'є. М, бр-бр-бр-бр. Так, робим, робим, робим. А як там воно робиться, я забув. Е, дві палки. Боже, я не пам'ятаю, як роб... А як робиться... Прикиньте, я не знаю, як мотига робиться, який позор, а ну як? Ага, все, поняв, дякую. Все, друзі, все, що в мене вийшло, піпець, ужас. Главне, не пустий буду. І що я вам скажу, друзі, це просто піпець, коротше, вийшло, ти піпець, піпець, як прикольно. Да, друзі, я, ну, не хочу це робити наперед, там село якесь, та, та я типа його знайшов, типа, да? Ні, друзі, я хочу реально знайти, як вам реально зайшло це відео, напишіть коментарі, хочете ви другу часть, типа, ну, зробити. І да, друзі, що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, друзі, і ще, що можу сказати на це ціль, це сто підписчиків, я знаю, ми це зможемо зробити, друзі, я думаю, ви чайочок, печеньки допили. І що можу сказати? Всім удачі. Ну як сказати, печеньки доїли, а чайок допили, і да, ну як простіше кому. І ще, о, кстати, ще сонце настає. Да, типа зараз буде день, друзі, ранок, все на світі. І що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі, всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока, друзі.